Домашній затишок – важлива складова нашого життя, а меблі, які нас оточують, грають немаленьку роль у його створенні. Кожен прагне зробити свій інтер'єр максимально комфортним з мінімальними затратами. Та деякі полтавці навіть не уявляють, у яку пастку можуть потрапити. Кухні, шафи на замовлення, в кредит. З такою вигідною пропозицією полтавців зустрічали на вулицях міста. А в результаті 106 потерпілих від вчинення злочину.
В июне месяце 2013 года ко мне подошел на центральном рынке, там парень раздавал вот эти вот проспектики вот на этот самый. Ну, я давно пыталась купить кухню вот на этот самый. Ну, он рекламу сделал, что приедет, у них дизайнер есть, хорошая фирма, хорошая мебель, вот приедут, померяют, посмотрят вот на этот самый, как это все будет расположено, вот на этот самый, за это деньги не берут, вот, а только за изготовление мебели.
У той же день, який був вихідним, до неї приїхало дві особи.
Девушка отрекомендовалась как представитель банка Остапенко, а парень как Коротич, вот на этот самый вот менеджер фирмы этой. Вот померили они кухню, у нас дом новый, померили кухню, там нарисовали эскиз. Вот, но денег у меня налички не было с собой, потому что я не собиралась, не храню дома такую наличку. Предложили взять кредит на этот самый, на покупку мебели. Вот, кредит оформили тут же дома, тот же банк на этот самый выходной день выдал кредит, вот на этот самый, подписали этот договор, ну и заверили, что мебель там будет через сколько? Через 60?
45 дней.
Через 45 дней, что мебель будет готовая.
Ці особи поводилися аж занадто впевнено. Інколи вони просили зробити те, що викликало підозру у замовників.
Вони прийшли додому до нас. Пішли вони від нас 10 годин ночі. 10 годин ночі. Заставили одіться. Одітьтеся, що ви вроде банк. На мене лічно, на мене оформили 25 300. Оцю суму.
Договір з виготовлення меблевих виробів підписано. Вартість замовлення у кожного своя. Гроші надані в кредит. Для підтвердження договір дрібним шрифтом.
Я посмотрела же от руки этот эскиз нарисованный вот на этот, нету ни прайс-лист никакой на материалы, там, с чего это, что это, вот на этот. Вот понедельник помчала туда в офис.
Помчала, пришла, люди ругаются. Ругаются, там что-то требуют, мебель требуют.
Тоді Тетяна не звернула на це уваги. Їй ввічливо, впевнено пообіцяли і план кухні надати, і прайс-лист на матеріали.
Я пошла на второй день то же самое, другие люди ругаются. У меня прайс-лист мне не дают. На третий день третьи люди ругаются, вот на этот самый, кричат, угрожают. Мне ничего, никаких вот на бумажке, как нарисовали, я говорю, ну а стоимость материала, вот, ну с чего 15, а не 20, а не 2000, вот. Ну вы мне собачью будку привезете какую-то, вот, и скажете, что это кухня, вот держи, ты ее заказала, вот нарисованная она у тебя.
Та Тетяну лише годували обіцянками, як і решту замовників елементів інтер'єру.
І після цього одні обіцянки назначав він оцей Твардовський мені раз 6 чи 7, коли привезуть меблі. От. І, соответственно, після цього пропадав, телефони не відповідали, потім появлявся знову і так далі, і так далі.
Твардовський мені обіщав, скільки я до нього не дзвонила, все время обіцяв мені, такого числа зроблю, такого числа зроблю, такого числа гроші привезу. І я була двічі в больниці за нього. Він мені сказав, я вам передам деньги хоч на лічення, хоч 500 рублей. Ви розумієте, у мене зараз таких денег немає, ну хоч 500 рублей я передам цим грузчикам. Ну, я цих грошей не дождалася.
Зрозумівши це, потерпілі почали звертатися до правоохоронних органів. І на початку цього року міліція таки відкрила кримінальне провадження. Працівники фірми, як справжні професіонали, постійно змінювали своє місцезнаходження, щоб набридливі клієнти часто в гості до них не заходили. Та деякі замовники приходили навіть не з пустими руками. Хотіли задобрити виконавців, щоб кухня була краща та зроблена в коротші терміни.
Нашла их там, это самое, отнесла им торт. Этому Твардовскому подарок торт отнесла, 55 гривен с мороженого дольками такой. Ума нема?
У будь-якому випадку солодощі не допомогли отримати бажані меблі. Віталій Твардовський продовжував здійснювати задумане.
В январе 2014 уже здесь криминальная справа на него открылась. А он фестивалил вот по Миргороду, там, пошел по селам вот на этот самый. И за это время вот у людей, почему не приостановили тогда его деятельность, если он уже под следствием был? А он поехал по селам, понасобирал деньги.
Провівши елементарні математичні підрахунки, виявляється, що Віталій Твардовський обманув більше сотні людей. Середня вартість виготовлення меблів складала 10 тисяч гривень. В результаті молодий хлопець зі своєю командою отримали більше мільйону гривень за півтора роки діяльності. Зараз ця справа знаходиться у суді, та на нього Віталій Твардовський не з'являється. А постраждалих дивує, що лише він являється підозрюваним. Та й юристи не розуміють, чому до відповідальності притягують лише одну особу.
Кроме Твардовского там Был еще такой гражданин Короткий, там были работники банка, которые в действительности принимали непосредственное участие в этом. Но почему-то в отношении них никто ничего не возбудил. То есть они вообще по этому делу там проходят как свидетели, а некоторые вообще не проходят никак.
Щодо працівників банку, у юриста склалася власна думка.
Эти все банковские договора, как правило, заключались дома у этих граждан, что в принципе недопустимо. Они должны заключаться либо в банковском учреждении, либо в магазине, в котором изготавливают мебель, ну, торговой точке. Практически все заключались у людей дома, на кухне, либо в коридоре. При этом работники банка приходили со своим плакатом, на треножнике расставляли, фотографировали людей на этом плакате, нібито люди пришли в банк и в банке заключают данный договор. То есть тоже здесь и работники банка, я считаю, в четкой связке вместе с Твардовским, Коротким и прочим. Но почему-то как бы привлекают только одного Твардовского.
Таких випадків на Полтавщині та й на всій території України безліч. У пастку шахраїв можна потрапити не лише з виготовленням меблів.
Схема одна и та же, товар разный. И таких схем очень много. И в Полтаве и были уголовные дела до этого, просто они не так сильно имели, не такой сильно имели там резонанс, немного было потерпевших там и так далее и тому подобное. Но это уже было. Схема-то рабочая.
Дешеві вікна і двері, які виготовляються в короткий термін, також слугують приманкою для споживачів.
На сьогодні у нас, крім Твардовського, є в місті Полтаві декілька інших суб'єктів господарювання, які практикують аналогічні схеми надання послуг і кредитування, тільки в іншій сфері. Це металопластикових вікон, це Наумчук, Муха та інші, які теж використовують свою схему. Як ми бачимо, вони працюють, співпрацюють з тими ж самими банками, з якими і працював Твардовський.
Зараз ми знаходимося біля аналогічної фірми. Полтавці хотіли отримати нові вікна, а в результаті ні грошей, ні товару. Лише зачинені двері магазину. Біля будинку на вулиці Фрунзе, 110 зібралися люди. Всі вони зовсім різні, але потрапили в одну й ту саму складну ситуацію.
Мы заказали окна, 11 штук в кредит по Альфа-банку.
Вот, как бы <clears throat> Альфа-банк заключил с нами вечером договор уже после рабочего времени. По истечению договора нам сказали, что нужно доплатить деньги наличными, которые не указаны в этом договоре. Вместо 11 окон привезли нам 9, и получается, ну, мы их не приняли. Господин Научук общаться с нами не хочет, разрывать договор не хочет, возвращать денег не хочет и не хочет также доделывать эти два окна, которые он не сделал.
Більше того, у цій схемі знову задіяні працівники банку.
Подписывается договор людьми, которые представляются работниками банка «Альфа-банк». Вот. Этот договор выписывается здесь потом около 9 вечера с печатями. Причем в договоре очень интересно описана ситуация, что это в лице, допустим, который действует на основании доверенности, ну, а подписывает совершенно на основании доверенности лицо, которое работает в Киеве, а подписывает почему-то человек, который работает здесь. То есть, не имея никакого отношения к банку, ставит свою подпись.
Спеціалісти стверджують, що дії цієї групи осіб також підпадають під ознаки злочину, передбаченого Кримінальним кодексом України.
Ми зараз бачимо дане підприємство, тут знаходиться ПП Наумчук, і ось де знаходяться громадяни, відносно яких він ошукав. Тут немає цивільних правовідносин, а вбачаються знаки кримінального злочину, передбачені статтею 190 мошенничество. На сьогоднішній день збираємо матеріали, звертаємося в правоохоронні органи і будемо ставити питання про порушення кримінальної справи. Це не одні факти, це тільки тут частина тих людей, а їх вже більше 50 чоловік, і вже у нас раніше порушили кримінальну справу і притягували таких підприємців до кримінальної відповідальності.
Чи повернуть обмануті свої кошти, невідомо. Найгірше те, що довірливі люди знову можуть потрапити у пастку шахраїв.
Люди, которые еще не встряли вот в эту ловушку. Все, что продается на улице, все вот эти, которые вам всовывают в руки, давайте мы вам поставим дешевле всех, получается только дороже. У меня единственная просьба, вы обходите их десятой дорогой. Если на улице к вам подбежали, мы вам поставим дешево окна, дешево двери, это дешево не будет, это будет в 10 раз дороже.
Та якщо ви все-таки наважилися подзвонити за номером, який ви отримали від пересічних громадян, то варто запам'ятати кілька простих правил.
Потрібно дуже ретельно підходити до питання укладання угод як з банками, так і з надавачами послуг, реалізаторами товару. Якщо немає можливості у кого отримати попередню інформацію, то потрібно звернутися більш між освіченим особам або до інспекції захисту прав споживачів, до юристів або фахівців, або до юристів, адвокатів, подивитися, є можливості в інтернеті відгуки щодо діяльності тих чи інших суб'єктів, а уж потім робити висновок щодо укладання даних угод. Якщо ж уже угода скажімо, укладена, то і чоловік, суб'єкт побачив, що потрібно її розірвати, то негайно треба звертатися до юристів і оспарювати свої порушені права через судові органи.
Головне – не відкладати цю справу на потім, а в найкоротший термін починати діяти.
Саме головне в цьому питанні – це своєчасно подати письмове звернення до банку і суб'єкту, який надає або продає товар, який пов'язаний з кредитуванням. Тобто оці 14 днів. Якщо він в термін 14 днів звернувся з письменним заявою щодо розірвання даної угоди і звернувся до продавця або надавача послуг і до банку, то шанси виграти цю справу у суді, повернути свої гроші дуже великі.
Повернути своє бажають всі потерпілі від таких кримінальних схем. Та в першу чергу необхідно уникати виникнення таких ситуацій. Доки люди хотітимуть вирішити свої проблеми легким шляхом, доти на території Полтавщини орудуватимуть шахраї.